Володимир Зеленський 30%, Петро Порошенко 16%. Саме з такими результатами минулих вчора президентських виборів Україна починає готуватися до другого туру. Бердянську ситуація інша. В нашому місті, як і в Україні, перемогу з відривом здобув Володимир Зеленський. А ось друге місце і 23% голосів дісталося Юрію Бойку. За словами керівника обласного штабу опозиціонера, такими результатами задоволені. Результатами выборов по городу, по округу и в целом по области мы очень довольны. Конечно, по, в целом по стране хотелось немножечко лучше, надеялись на лучший результат, но мы очень-очень благодарны всем нашим избирателям, которые пришли вчера на выборы и отдали свой голос Юрию Анатольевичу Бойкову. Всем огромное, огромное спасибо за поддержку. Оптимістично налаштовані і в команді чинного президента Петра Порошенка. Його довірена особа Бердянську Євген Георгієв впевнений, за наступні три тижні ситуація зміниться. Окончание первого тура показало, що в стране достаточно большое количество людей, которые готовы поддерживать Петра Алексеевича Порошенко. І є, конечно, люди, которые категорически голосовать за него не будут. И я думаю, что середина между двумя этими полюсами это порядка. 50-40 процентов не меньше люди, которые сделают свой выбор уже непосредственно во втором туре. И я думаю, что тогда будет очень важно посмотреть на кандидатов, посмотреть, возможно, на дебаты, которые сейчас анонсируются, чтобы воочию увидеть претендента на самый главный пост нашей страны. По різному оцінюють результати проведених у неділю виборів і прості бордянці. Я би хотіла щось інше, але із всього, що ми загнані в такий угол, лучше б Зеленський. Дуже раді, що Зеленський лідирує і сподіваємося, що йому не будуть мішати, не будуть допомагати, і все буде добре. Ну взагалі я голосувала за смішко, і вибачте, будь ви ласка, але е, я голосувала за Україну. Буду голосувати за Україну. И а чего ожидаете другого тура, за кого, мабуть, будет голосовать? За Порошенко. Ну, как бы сказать, надежд особо никаких, но лучше, наверное, пусть Зеленский. Политики должны быть люди квалифицированные. Вот, поэтому несколько мне это удивило. Люди повелись, наверное, на эти фильмы хорошие, интересные, талантливого актера и продюсера, и сценариста. Но все-таки, мне кажется, немножко несерьезно. В той же час за повідомленнями представників МВС народне волевиявлення в Україні пройшло без масових порушень. Як повідомляють в окружній виборчій комісії, наш округ винятком не став. ставлення великих по нашому не, не обнаружено. По крайней мере, поки не на насечеміну на з комісії немає ні одного заявлення жалоби, скарги. Стандартні проблеми, які про зайшли по з змінням Міст регістрації, это списки ну, основные проблеми со списочниками, которые не попали в списки в зі з какими-либо проблемами, поздно обратились, проблеми в самих списках. Ну так, все більша часть вопросов были решены в процесі роботи непосредственно самих комісій. Другий тур президентських виборів відбудеться в Україні через 20 днів у неділю, 21 квітня.